Друзі, всім привіт! Дякую, що ви знову завітали на мій канал. Для тих, хто тут вперше, я рада вас вітати. Мене звати Настя, сама я родом із Харкова, але вже десять місяців знаходжусь тут у Канаді, місто Калгарі, провінція Альберта. А для тих, хто зі мною вже певний час, також вітаю, привіт-привіт! Сьогодні я пропоную вам поговорити на тему, яка вже останнім часом доволі так роздута. Про неї говорять блогери, що знаходяться зараз у Канаді. Я бачу, що обговорюють у пабліках, на форумах, у Фейсбук, в Інстаграм. Якщо чесно, я думала, чи треба і мені ще щось тут додати, але все ж таки вирішила з вами поділитися своєю думкою, що ж з Канадою не так, чи чому ж все ж таки українці, новоприбулі по програмі CUAET повертаються назад додому в Україну або в Європу. Хочу вас тут трошки заспокоїти. Хоча я бачила такі історії в Фейсбук, в групах українців у Канаді, насправді в реальному житті я знаю лише одну таку родину, яка все ж таки, побувши тут у Канаді певний час, вирішила повернутися у Європу. А зараз давайте пройдемось по пунктах. Я поділюся з вами своїми думками, чому ж все ж таки українці виїжджають назад. І першим таким, на мою думку, головним пунктом буде очікування та реальність. Насправді, люди, які переїхали до Канади певну кількість років тому назад, вони іммігрували через ці провінційні програми, різноманітні імміграційні програми. Тож вони до того готувалися, продали в Україні те, що мали, своє майно, там житло, машини тощо. Вони встигли попрощатися зі своїми родинами, сім'ями, друзями. Вони зібрали все своє найважливіше в чемодани та перевезли у Канаду. Ще, напевно, до того вони підготувалися та трошки все ж таки повчили мову, дізналися, куди саме вони хочуть їхати, скільки це може коштувати. Ці імміграційні програми також вони мають певні умови, скільки у вас має бути грошей на рахунку. Тобто люди їхали з мовою, з грошима та маючи певний план. І то з тими, з ким я спілкувалася, перший рік майже усім іммігрантам видався, ну, надзвичайно складним. З ким я спілкувалася тут, моїми сусідами, українцями, говорили мені, що дуже сумували по Україні, по своїх родинах, ну, взагалі за звичним життям. Але то був зважений вибір. Люди це спланували, зробили, і то воно далося їм нелегко, правда ж? А що ж говорити про нас, людей, що зараз перебувають у Канаді по програмі CUAET? Деяких з нас не було зовсім часу зібратися. Ми з дочкою приїхали сюди двадцять четвертого лютого. Якщо хочете, передивіться, будь ласка, мої відео про наш переїзд до Канади з одним чемоданом на двох. Я знаю, що деякі люди переїжджали взагалі без документів, з мінімальною кількістю речей. Звичайно, яка там підготовка. Просто хтось подивився, напевно, відео Птушкіна про Канаду, ну і взагалі рейтинги там якихось країн по рівню життя у світі подивилися. Канада там займає достатньо гарне місце. І ось такими очікуваннями, наче вони летять в якийсь космос у майбутнє, люди їдуть у Канаду.
І насправді тут може статися розчарування, тому що в якихось аспектах Канада десь там може і не дотягує до того, що ми звикли бачити у нас в Україні. Все можна зробити з мобільного телефону, записатися до лікаря на завтра, ну і такі різні моменти. Тому е, насправді дуже часто оця картинка, яка склалася в головах українців, та те, що вони бачать в реальному житті тут у Канаді, не збігається. Тому це і може стати таким певним розчаруванням. Наступним пунктом, про який би хотіла з вами поговорити, буде те, що треба розпочинати все спочатку. Знов-таки, люди, які переїхали сюди по CUAET, зачасту вони не їхали сюди через те, що в них були якісь певні мрії щодо кращого життя у Канаді. Це ж була вимушена імміграція, правда? Чи вимушений переїзд? Багато з цих українців жили досить гарним життям в містах України, з досить гарним рівнем життя, могли собі дозволити ходити по ресторанах, могли собі дозволити відпочивати за кордоном раз чи два рази на рік. По факту, переїжджаючи до Канади, все треба починати з самого початку, і не всі до цього готові. Хтось переїжджає з певними професіями, але вони не можуть продовжити займатися цією справою тут, як юристи, лікарі. Це потребує певної сертифікації, додаткового навчання. Тому ж, звичайно, досить складно морально відступати назад. От ти вже дійшов певного рівня, а тут треба йти на будівництво чи на прибирання готелей. Ну, це важко. Багато людей просто приїжджають сюди, стикаються з реальністю та повертаються назад, де вони там хтось, де їх поважають. Тут ще такою можливою проблемою стає на шляху мова. І тут ми зможемо говорити не тільки про Канаду. Насправді я чула багато історій людей, що приїжджають до Португалії, до Німеччини, до Польщі. Куди б ви зараз не приїхали, все ж таки знання мови, воно змінює ситуацію, правда ж, ви можете легше знайти роботу, ви можете піти на якесь там навчання. Взагалі, зі знанням мови сто процентів адаптація проходить легше. Але багато українців, що приїжджають зараз по CUAET, вони не планували цей переїзд. Знов-таки, він стався вимушено, дуже швидко, люди приїжджають сюди непідготовлені, не знаючи мову, чи з зовсім мінімальним рівнем якимось там базових шкільних знань. На місці виявляється, що якось нелегко знайти роботу, якось не на ту роботу беруть, на яку хочеться. Люди не хочуть відкочуватись назад від звичного рівня життя та знову йти на якісь роботи, де мова не потребується, звичайно, маючи якийсь master's degree в певній сфері, не готові на такі кроки. Тому для деяких людей саме мова стає причиною того, що вони вирішують повернутися все ж таки назад до України або Польщі, де з цим якось буде полегше. Ще важче людям, які опиняються в франкомовній провінції, такі як Квебек, до усіх мною перелічених сьогодні причин де можуть виникати складнощі, до них ще додалася французька мова, яка є обов'язковою в тому регіоні. Ви можете тільки уявити, наскільки складніше стає пройти всю цю адаптацію. Наступним пунктом, який відмічають люди з України, що знаходяться тут по програмі CUAET, факт: Канада – дорога країна. Коли люди сюди приїжджають з мінімальними запасами грошей, я знаю, що деякі приїжджають з розрахунком на волонтерів, на те, що їх захостить якась родина. Але ж ви розумієте, довго це не може продовжуватись, тому наступає момент, коли вам треба ставати самостійними, але з двома тисячами доларів у запасах це зробити досить важко. У більшості міст Канади без машини буде ну дуже важко пересуватися. Вам треба буде їздити на роботу, забирати дитину зі школи, можливо, якісь гуртки. Тому автомобіль у більшості випадків, якщо ви не живете в даунтауні і десь там прям працюєте або на якомусь трамвайчику <laughs> доїжджаєте до роботи, но автомобіль вам точно знадобиться. Це додаткові розтрати. За житло часто просять заплатити за декілька місяців наперед. Тобто ви сплачете за перший місяць та ще за один мінімум, а деякі просять і за два-три місяці наперед. Продукти також не дуже дешево тут коштують. У мене є відео за тим, як ми ходили у магазин Costco. Мені писали дівчата з Європи, що у нас ціни трошки дешевше. Так, я вам скажу, в Канаді не дешево жити. Ми з вами звикли ходити у ресторани, у кафе, бачитися з друзями десь там у барі. Тут, чесно кажучи, я за весь цей час, за мої десять місяців в Канаді, була в ресторані один раз. Ну, не маю на увазі якісь там Макдональдси, кей еф сі і тому подібне. Не те, що я не можу собі дозволити, але ну просто якось жаба давить, якщо чесно, викладати стільки грошей на те, щоб поїсти. А з того, що я встигла побачити, у Канаді дешевший тільки бензин. От тут він, да, трошки все ж таки дешевший навіть, ніж у нас в Україні. Але взагалі-то для того, щоб підтримувати звичний для нас рівень життя, той, до якого ми звикли, проживаючи в Україні, тут треба заробляти набагато більше. І наступним пунктом буде розташування Канади на мапі світу. Вона знаходиться дуже далеко, далеко від усього звичного для нас. Зараз у багатьох перебувають родичі десь у Європі чи в західних областях України. Коли ви знаходитесь тут у Канаді, ну немає такої у більшості людей можливості подорожувати назад до Європи, щоб обійнятися, побачитися. І коли проходить певний час, там вже декілька місяців, то туга, ця сум за близькими, він накатує, накатує, і деякі люди не можуть просто з цим справитися, з фактом того, що вони знаходяться настільки далеко від рідних і не можуть в будь-який момент поїхати з ними зустрітися, тому вони вирішують приїхати до якогось місця, де це буде зробити легше. Також це стосується подорожі. Ми вже з вами розбаловані цими візейрами, райнейрами. Сів на літак, заплатив там якісь сто доларів та опинився у будь-якій європейській столиці. Тут з цим достатньо важкувато. Сама Канада досить велика країна, тому можна по ній подорожувати і тільки там її вивчати декілька років, напевно. Але найпоширенішими Напрямками для подорожей звідси є зазвичай Мексика, Домініканська Республіка, Куба, Штати, якщо у вас є віза. Всі ці подорожі, вони вилетять вам у копієчку, якщо порівнювати з тим, скільки ми могли витратити на це, подорожуючи до Європи, і скільки це буде коштувати вам зараз з Канади з'їздити в одну з цих країн, то на це треба витратити такі величенькі гроші. І знов-таки люди не усі хочуть просто сидіти у своїй квартирі, будинку, чи що тут вони орендують у Канаді, без якихось можливостей виїжджати хоча б раз на рік. Наступним важливим пунктом будуть погодні умови. Канада – величезна країна, вона дуже різна. Провінції, міста можуть відрізнятися за своїми погодними умовами досить сильно, але все ж таки то північна країна. І треба бути готовим, що тут буде зазвичай прохолодніше, ніж те, до чого ми звикли, і багато людей просто не витримують ці температури. Літо доволі коротке виходить, зима затяжна, що триває на декілька місяців довше, ніж те, до чого ми звикли з вами в Україні. І просто деякі люди розуміють з часом для себе, що їм такі кліматичні умови не підходять. Тепер поговоримо трошки про менталітет. Звичайно, канадці вони інші. Ну і взагалі таки канадці, поняття, я вам скажу, все ж таки тут багато дуже людей, які вихідці з інших країн, вони чи їх батьки колись переїхали до Канади, вони можуть бути канадцями в першому поколінні, в другому, але тут понамішано дуже багато культур. І з того, що я бачу, люди якось все ж таки намагаються дотримуватись свого кола. От у нас багато людей, з ким ми спілкуємось саме з України. У філіппінців бачу, що якісь там філіппінські свої круги та тусовочки. Люди різні, їх звички різні. Ми з вами звикли ходити багато у гості, запрошувати до себе, десь там зустрітися в ресторані. Не знаю, чи через дороговізну тут, але я якось я так не бачу, щоб люди великими компаніями, там з кумами кудись пішли, на шашлики. Ну, ми це робимо тут з українцями, з людьми, близькими нам по духу. Але я знаю, що люди, які переїжджають зовсім одні, їм цього дуже не вистачає. Вони відчувають себе тут досить самотньо. На це дійсно потрібен час, поки оточити себе людьми, з якими буде цікаво проводити вільний час. Взагалі у Канаді доволі чого по-іншому, ніж те, що ми з вами звикли бачити. Інші марки машин тут популярні, зовсім інші будинки. Але, знаєте, замість того, щоб критикувати і так порівнювати, що тут все погано, чи зовсім не так, як у нас в Україні, просто треба, мені здається, прийняти до думки, що отак вони тут живуть. Все, оце їх реальність. І замість того, як кажуть, нести свій самовар, зараз мені, правда, здається, що це якась російська поговорка, але справді, ну не треба нам свої звички переносити сюди і очікувати, що тут має бути все так само. Треба прийняти той факт, що тут люди живуть по-іншому, для них це нормально, для них це звично. Хтось може адаптуватися під нові умови, комусь все ж таки це важко дається, і вони їдуть назад до звичних нам речей та звичних нам людей. І трошки поговоримо про майбутнє знов, про піар.
Багато людей думають, що зараз вони переїдуть, отримають тут піар, громадянство канадське і от заживуть. Але тут же по ходу виявляється, що не так то легко вже й зробити. Треба мати певний рівень англійської мови, треба мати професію, і займе це певний час, щоб взагалі туди податись. Тому люди деякі ці плани змінюють, вирішують, що для них це майже неможливо, і їдуть назад у Європу чи Україну, так і не дочекавшись своїх канадських документів. Друзі, ну, хочу з вами поділитися своїм все ж таки уявленням. Мене Канада не розчарувала. Напевно, я вже трохи знала про цю країну трошки більше, ніж деякі українці, що приїжджають взагалі непідготовленими. У мене тут проживає брат, я трошки знала від нього. У мене є такий сум за домом. Ми з вами не можемо перестати повністю порівнювати наше життя в Україні та життя тут у Канаді. Дійсно дорого тут проживати, треба більше заробляти, податки тут у Канаді величезні. Також деякі люди не готові сплачувати стільки від своєї зарплатні. Але е, все ж таки я дуже вдячна Канаді та канадцям за те, що прийняли нас зараз тут у своїй країні, за те, що хостять українців, що приїжджають сюди. Канадці такі відкриті. Особливо на початку, я пам'ятаю перші місяці, як сталася війна, як канадці просто несли ці пакунки з усім, сковорідки, каструлі, одяг. Вони щиро хотіли допомогти українцям. Напевно, якщо ви взагалі розглядаєте для себе Канаду як місце, де можна пересідати та повернутися в Україну, можливо, це не найкращий варіант. Але якщо в ваших планах є варіант такий, щоб залишитися, отримати документи, то, можливо, все то того варте. Або якщо у вас тут є родичі, які готові вас прийняти, обігріти, якось фінансово допомогти на перших порах, то, як кажуть, welcome to Canada. Ну і якщо підсумувати, то я просто хочу вам порадити, як то кажуть, для того, щоб не розчаровуватись, треба не очаровуватись. Найкраще, що ви можете зробити для себе вже зараз, це підготуватися. Я сподіваюся, що це відео, можливо, допоможе вам не помилитися та ще до переїзду до Канади зрозуміти для себе, чи підійде ця країна по ваших параметрах. Реально оцініть свої можливості щодо мови, наскільки вам буде реально знайти тут роботу, чи вистачить вам цих грошей для проживання тут у Канаді, чи розумієте ви, що розпочинати треба бути майже з нуля, чи готові ви бути так далеко від своїх близьких. Підготовте себе, що, напевно, це не буде дуже легко. Але якщо ви готові, я сподіваюся, що у вас все вийде. Я вам цього щиро бажаю. Якщо ви вже у Канаді, будь ласка, напишіть, як вам та де саме ви знаходитесь. Якщо ви тільки плануєте, теж, можливо, напишіть, куди ви саме плануєте їхати. Ще раз вам дякую, що подивилися мої відео, і побачимось з вами у наступному. Пока-пока!